Мені дуже подобаються всі варіанти шакшуки. І моєму чоловікові, нареченому, теж вони подобаються. Це я додала, що треба цибульку, щоб щось було зелене. Але найкращий для мене варіант — це варіант саме коли додається не томат, а додається томатна паста. Я велику ложку додаю. Які варіанти любите ви? Я знаю, що їх безліч. Араби трошечки там інакше в них, у євреїв. Ну, така, такий варіант, наскільки я розумію. Що подобається вам? І взагалі, чи подобається вам, чи ні? От для мене це найкраща їжа і така вона літня страва. Такі от асоціації, літня страва. Бо у нас ж були сезонні овочі, правда? Бо помідори ніхто не купував взимку. Ну, а в Ірландії можна у будь-який час собі готувати.